Всім доброго мирного дня. Ось кажуть, і на вербі <laughs> груші ростуть. Ось наша верба. На неї ми, звісно, нічого не прививали. Але ми привили рослинки, які не дуже схожі між собою за ознаками. І зараз я вам їх покажу. Ось ми маємо такий кущик японської айви або хемінелесу. Так, бачите, які у нього плоди, кислющі, вони не їстівні. Ну, він дуже гарно квітне. Так, це прищепа квітне весною, весь такий рожевий, ось якісь квіточки <laughs> ще думають квітнути. Але ми на нього привили ось це яблуня. Бачите, вона гарно привилася і вже пустила такий великий приріст. Прививали ми її ранньою весною. Чоловіку це дуже сподобалося, і він а, спробував прививати ще. Ось прививочка. І тут на молодих вовчках теж усі прививочки, і вони усі пішли рости. Ось, бачите? І тут теж ще не відсохло. Ось так. Саме головний, саме головне питання, яке цікавить мого чоловіка, буде ця яблуня кущ або дерево. <laughs> Бо це ж все-таки кущ, а яблуня у нас велике-велике дерево. І ось так гарно. Ну, побачимо, що буде в наступному році, чи буде вона квітнути, і чи зможе вона зав'язати і щось виносити. Але отакий цікавий експеримент у нас вдався. Ось ще хочу показати вам приклад такого цікавого щеплення. Перед вами дикий мигдаль. Ми його садили кілька років тому заради листячка такого червоного і квітів. І сподівалися, що будуть плоди, звісно, і <laughs> будемо ласувати мигдалем. Плоди у нього є, але зернятка там такі маленькі і, ну, майже неїстівні. І чоловік вирішив перещепити на нього а, сливу. Ось ви бачите те, що зелене, це щеплене сливки. Бачите, такі вже гарні.
Прирости, це прирости цього року. Це за рік, так воно виросло. І таке цікаве дерево червоне-зелене. Ось така краса. Це у мене така велика абрикоса, яка кожного року, коли квітне, якісь катаклізми, то морози, то дощі, то сніг. І ми <laughs> вже багато років не бачимо гарного врожаю. В цьому році була одна чи дві абрикоси. Абрикоси дійсно смачні, але це ж не врожай. І ось на неї ми прищепили помість, суміш абрикоси і а, сливи, так званий чорний абрикос. І він квітнув, коли саме морозів не було. І на ньому є плоди. Ось так, бачите, у нього листя таке не дуже абрикосове, більш схоже на сливове. Але трохи врожаю є. Ось так цікаво, що одне дерево там в'яже, <laughs> там не в'яже. Ось такі рідні листя абрикоси. І такі більш мілкі цієї абрикоси сливи. Так що пробуйте, намагайтеся, у вас все вийде.